Ми говоримо правду, дивлячись один одному в очі. Ми говоримо про те, що нас чекає велика робота разом з усією країною, і ми тримаємо свій освітній фронт. До мільйона дітей сьогодні знаходиться за кордоном. Перша проблема – це проблема низьких заробітних плат наших вихователів. Вчителі. Наші вчителі найкращі. У нас на сьогодні величезний дефіцит спеціалістів з робітничими спеціальностями. Так, дійсно, в нас система освіти героїчно бореться в умовах повномасштабного вторгнення рашистів разом з усією країною, і ми тримаємо свій освітній фронт. І в зв'язку з цим в нас на сьогодні є ті проблеми, які пов'язані безпосередньо з війною. До мільйона дітей сьогодні знаходиться за кордоном. З них дещо більше півмільйона навчаються за кордоном або в українських школах, або в закордонних школах. І перша задача, яку повинна забезпечити держава, це зберегти зв'язок з нашими дітьми, зробити все для того, щоб вони продовжували навчатися за українською програмою. І а, ті діти, які навчаються паралельно в інших школах за кордоном, повинні е, мати можливість перезарахувати результати свого навчання в закордонних школах. Друга проблема, яка безпосередньо пов'язана з війною, той виклик, який сьогодні є дуже важливим, це забезпечення безпеки навчання наших дітей. Перед нами стоїть мета зробити все для того, щоб кожен навчальний заклад мав безпечні умови навчання, тобто укриття. І далі працювати над тим, щоб ці укриття були облаштовані так, щоб коли е, лунає повітряна тривога, діти мали можливість все-таки продовжувати навчання е, в укриттях. І що можна сказати щодо ем, наступного виклику, який пов'язаний безпосередньо з війною, це питання освітніх втрат. Це те питання, про яке ми активно говоримо вже протягом останніх півроку. Ми всі розуміємо, що в нас два роки була пандемія, і, звичайно, в нас були освітні втрати, і вони були суттєвими. І після цього почалася війна. І війна значним чином погіршила ситуацію якості навчання наших дітей.
Коли лунає повітряна тривога, діти спускаються в укриття. Це освітні втрати. Коли відключали масово електроенергію, освітній процес зупинявся, це освітні втрати. Так само, коли відключали електроенергію, відключався інтернет, це освітні втрати. Ось це ті виклики, які пов'язані безпосередньо з цим блоком проблем. І це дуже важливо. І що потрібно сказати з приводу того, що вже зроблено, то вже проведено, на днях була презентація, Державна служба якості освіти активно працює разом з міністерством над цим питанням, так само, як і Комітет Верховної Ради України, який буде проводити через декілька тижнів слухання, пов'язані з освітніми втратами і напрацюванням конкретних шляхів роботи з цією проблемою. Коли ми розуміємо, наскільки вона є складною, ми розуміємо ту ситуацію реальну, яка є. Ми говоримо правду, дивлячись один одному в очі. Ми говоримо про те, що нас чекає велика робота по вирішенню питання освітніх втрат, оскільки вони є і вони, ну, м'яко кажучи, значні. Тому на сьогодні ми бачимо цю вирішення цієї проблеми у проведенні, шляхом проведення національного тестування по різним рівням освіти щодо кожної конкретної дитини, оскільки нам потрібно розуміти, наскільки великими є освітні втрати саме в кожної конкретної дитини. Тому що цю ситуацію потрібно вирішувати щодо кожної конкретної дитини. Коли ми будемо проводити системний моніторинг, ми будемо розуміти, які є результати, і е, в залежності від цього ми будемо розуміти, яким чином компенсовувати ці освітні втрати. Ось це вже другий блок нашої роботи. На сьогодні, е, наприклад, я бачу вирішення цієї проблеми у напрацюванні і прийнятті на загальнодержавному рівні ось цієї загальнонаціональної програми компенсаторних занять. Ось це три основні проблеми, які я можу назвати такими, що є найбільш нагальними і які пов'язані безпосередньо з війною. Якщо говорити про яслі, то в нас тільки сімнадцять відсотків дітей в Україні мають доступ до ясель. І це проблема, яку потрібно вирішувати, це питання раннього розвитку. Ми повинні забезпечити нашим дітям можливість розвиватися з моменту народження до трьох років, коли вони йдуть у повноцінний дитячий садочок. Перша проблема – це проблема низьких заробітних плат наших вихователів.
І е, друга проблема – це те, що не всі діти мають доступ у нас до дитячого садочку. І третя проблема – нам потрібно активно працювати над тим, щоб наших дітей вже в дитячому садочку почали готувати до навчання взагалі протягом життя і почали розвивати в них особистість. Тобто нам потрібно випрацювати таку систему, щоб в дитячому садочку в кожної дитини виявляли талант, виявляли її здібності і потім ці здібності розвивали. В процесі навчання, яке проходить дитина фактично з моменту народження до закінчення вже закладу освіти професійного або закладу вищої освіти і отримання кваліфікації, щоб цей шлях становлення особистості дитина проходила безпосередньо в розвитку, для того, щоб виявлявся талант, виявлялися здібності, і е, дитина ці здібності розвивала. Хочу сказати, що, звичайно, нам потрібно коригувати шкільну програму, нам потрібно вводити в шкільну програму ті предмети і ті дисципліни, які е, відповідають сучасним викликам. Да? Нам потрібно вводити обов'язково цифрову грамотність, нам потрібно вводити е, дисципліни, які розвивають креативне мислення, лідерство, роботу в команді. Е, потрібно готувати дітей до реального дорослого життя, розвивати особистість. І все це повинно робитися, е, звичайно, так, щоб дитина відчувала себе щасливою, знаходячись в школі. Вчителі. Е, наші вчителі найкращі. Звичайно, у мене самої мама вчителька, але тут у нас є проблема. Перша проблема – це низькі заробітні плати. Да, у вчителів, в принципі, протягом останніх років зроблено було декілька кроків по підняттю заробітних плат нашим вчителям, але цього, звичайно, недостатньо. Заробітні плати потрібно збільшувати, так само, як вихователям, яких дуже маленькі заробітні плати в дитячих садочках. Так само і вчителям потрібно підвищувати заробітну плату, оскільки вчителі – це одна із найважливіших професій в світі. І професія вчителя повинна гідно оплачуватись. І я особисто, для мене це був один із пріоритетів, коли я заходила в Верховну Раду, працювати над тим, щоб вчителі, взагалі наші освітяни, отримували достойний рівень заробітної плати. Оскільки це майбутнє України, це потрібно розуміти, і наш президент повністю розділяє цю думку. Ми зробили так, що наші медики отримали значне підвищення заробітної плати, і освітяни були на черзі. Вже було пропрацьовано все, було погоджено все, починаючи від президента, закінчив всі концептуально Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, всі було погоджено напрацювання системи і прийнято рішення, що ми будемо значно підвищувати заробітні плати нашим освітянам. На жаль, сталася війна. Але це не означає, що ми про це питання забули. Як тільки е, війна закінчиться, вона закінчиться скоро, обов'язково нашою перемогою, це питання одразу стане одним з найперших в порядку денного щодо е, реформ, які проводяться в сфері освіти. Е, друга проблема – це сама система оплати праці, е, оскільки ця тарифна сітка застаріла. Е, внаслідок цього, на жаль, молоді вчителі отримують дуже маленьку заробітну плату. Тобто вони, коли виходять на роботу, вони отримують фактично ставки, вони ще не мають можливості отримувати надбавки за вислугу років і інші, які пов'язані з певними досягненнями. І в зв'язку з тим в нас відбувається старіння професії. В нас більше п'ятдесят відсотків учителів старше п'ятдесяти років. І цього бути не, не повинно. В кожній професії повинні бути люди різного віку, і обов'язково повинна бути молодь. І, звичайно, чим більше молоді, особливо в, в професії вчителя, де вчитель працює з дітьми, тим краще. Повинні бути старші вчителі, які навчають молодих, але молоді теж повинні бути, їх повинно бути більше. На жаль, це проблема на сьогодні в нас, і з цією проблемою так само потрібно працювати. Система професійної освіти. Звичайно, це велика проблема в Україні. В нас система професійної освіти сьогодні має такий, знаєте, характер непрестижності. Вона знаходиться в такому достатньо складному стані, застаріла інфраструктура, так само мені дуже маленькі заробітні плати у викладачів і безпосередньо сама ось велика проблема в престижі. Да? Тобто на сьогодні, на жаль, так склалося в нашій країні, що навчатися в профтех, в профтех освіті – це не престижно. І ми зараз дійшли до того, що отримала держава в зв'язку з тим, що стався значний відтік наших студентів системи професійної освіти до системи вищої освіти. У нас на сьогодні величезний дефіцит спеціалістів з робітничими спеціальностями. І на сьогодні спеціалісти з робітничими спеціальностями отримують частіше всього заробітну плату більшу, ніж спеціалісти з вищою освітою, наприклад, юристи або економісти, яких величезна кількість, більше, ніж потрібно, які не можуть знайти собі роботу. Особливо актуальним це питання є зараз в умовах війни, оскільки нас чекає велика відбудова, і нам потрібні, потрібна велика кількість спеціалістів, які швидко отримують спеціальність, в більшості випадків робітничу, для того, щоб відновлювати Україну. У нас зараз зміниться, вже змінилася і далі буде змінюватися система економіки України, і система профосвіти буде грати в ній, звичайно, ем, Я думаю, набагато більшу роль, вона буде набагато більш важливою, ніж вища освіта. Наприклад, я можу привести приклад Швейцарії, я є членом групи дружби з Швейцарією. Ми декілька разів з делегацією вже туди їздили, вивчали їх систему освіти. І можу сказати, що, наприклад, в такій розвинутій, одній з найбільш розвинутих країн в світі, як Швейцарія, в профтехах навчається більше п'ятдесяти відсотків всіх дітей, які закінчують школи. І менше сорока відсотків закінчують заклади вищої освіти. Система вищої освіти – це безпосередньо моя, скажімо так, зона відповідальності в комітеті освіти. І, звичайно, система вищої освіти так само потребує великих змін. Дещо до війни ми встигли зробити. Зараз війна, у нас були напрацювання, звичайно, що до війни. Війна внесла свої корективи в ситуацію, яка є на сьогодні. І е, так само в системі вищої освіти в нас є багато викликів на сьогодні. У нас, по-перше, переміщені заклади вищої освіти ще, е, які перемістилися ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна. Е, і вони потребують підтримки, е, і це окреме питання, з яким ми працювали ці роки, але я вважаю, що цього було недостатньо, цієї роботи. Далі в нас є зараз ситуація з університетами, які вже під час повномасштабного вторгнення, вони знаходяться в зоні, в, безп... в небезпечних зонах, в зоні, де ведуться бойові дії. І фактично це так само університети, які втратили свою інфраструктуру, які втрачають студентів, викладачів. І ці, і ці заклади освіти так само потребують підтримки від держави. І я вважаю, що потрібно бути міністерством, ну, звичайно, з Комітетом Верховної Ради ми завжди долучаємося до роботи міністерства, але це рівень виконавчої влади, повинна була бути розроблена державна програма підтримки таких університетів. Університети повинні продукувати науку, продукувати знання і комерціалізувати результати наукової і освітньої діяльності. Вони повинні мати можливість заробляти кошти, розвивати науку, виплачувати заробітні плати своїм викладачам і дослідникам і дійсно ставати центрами освіти і науки в Україні. І це той виклик, який, до якого ми вже підійшли. Ми повинні це робити, ми повинні Об'єднувати наші університети, сприяти об'єднанню наших університетів, надати їм можливість самостійно це робити для того, щоб створити великі освітньо-наукові центри, які будуть заходити в міжнародні рейтинги і займати там достойні місця. Сьогодні, на жаль, серед українських університетів менше одного відсотку знаходяться у міжнародних рейтингах. Але ми цю ситуацію, звичайно, будемо виправляти. Протягом багатьох-багатьох років система державного замовлення майже не змінюється. Ми так і не змінюємо кількість юристів, які замовляє держава, ми так і не змінюємо кількість економістів. І це проблема, це потрібно виправляти. Це один із викликів, який стоїть сьогодні перед новим міністром освіти. Потрібно змінювати систему державного замовлення. Вона повинна відповідати вимогам часу. І держава повинна реально замовляти за свої кошти навчання тих спеціалістів, які їй потрібні. На жаль, сьогодні цього немає. І окремо потрібно сказати, звичайно, про систему навчання освіти дорослих. В усьому світі вона працює і вона затверджена на законодавчому рівні. У нас ніколи в країні не було законодавчого регулювання системи освіти дорослих. В нас, на жаль, залишилася, ну, достатньо така е, незмінена і не зовсім зрозуміла система освіти дорослих. Тобто вона в нас є, в нас ем, люди, які отримали професійну або вищу освіту, е, вони мають можливість перенавчатися, перекваліфіковуватися, отримати додаткові кваліфікації. Е, але е, ця система потребує дуже значного вдосконалення. І е, безпосередньо зараз е, Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про освіту дорослих. Ми готуємо його до другого читання в комітеті. Потрібно прискорювати цю роботу. Цей, до речі, законопроект отримав майже тисячу правок. І це говорить про те, що цей законопроект є цікавий для всіх, і всі зацікавлені в тому, щоб напрацювати його так, щоб він дійсно був корисний і багато чого змінив. Особливо важливо, Особливо важливим цей законопроект є зараз в умовах війни, коли у нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, по, по різним підрахункам це від вісьми до десяти мільйонів українців змінили місце проживання. Якщо, наприклад, людина, яка працювала на Азовсталі, перемістилася у Львів або в Ужгород, звичайно, їй потрібно працювати, їй потрібно працевлаштуватися. І людина, яка працювала на Азовсталі, вона в принципі не зможе знайти там роботу. І вона повинна мати можливість, яку їй надає держава, безкоштовно змінити кваліфікацію, щоб працевлаштуватися і утримувати свою сім'ю. І так само наші Військові, які повертаються з війни, і коли закінчиться війна, масово вони повернуться з війни, їм так само потрібно буде надати допомогу в перенавчанні. На жаль, ми розуміємо, що велика кількість людей отримала ушкодження здоров'я, інвалідність, і ці люди також потребують особливого підходу, їм потрібно теж буде перенавчатися швидко і безкоштовно для того, щоб мати можливість працювати. Все це ось той великий, велика кількість проблем, які пов'язані безпосередньо з війною і з освітою дорослих. Тому цей законопроект на часі, він є дуже важливим. Я сподіваюся, що в комітеті він вже найближчим часом вийде на друге читання. Проблем багато в сфері освіти, викликів дуже багато, досягнень теж немало. Тому хочу сказати, що наші освітяни найкращі, ми гідно тримаємо освітній фронт. А головне не зупинятися. Система освіти повинна реформуватися постійно, вона повинна змінюватися постійно. Ми всі повинні це розуміти і бути готовими до того, щоб це робити. Багато хто каже, що система освіти в Україні є занадто бюрократизованою і занадто консервативною. Це дещо так. Але я думаю, що війна багато що змінила в нашій свідомості. І ми всі розуміємо, що ми будуємо нову Україну, і ми повинні побудувати нову освіту України. І ми будемо це робити разом. І я закликаю всіх долучатися до цієї роботи. Це цікаво і це надважливо для наших дітей і для майбутнього нашої країни.